14 активістам екологічної організації Greenpeace, затриманим на судні Arctic Sunrise під час акції протесту на нафтовій платформі, висунуто звинувачення у піратстві, скоєному в складі організованої групи. Про це повідомили у середу російські ЗМІ. Серед обвинувачених незалежний відеорепортер з Великобританії і активісти з Росії, України, Фінляндії, Бразилії, Нідерландів, Польщі, Аргентини і Швеції. Звинувачення у піратстві загрожує ув'язненням на термін до 15 років. Затримання в Росії активістів Greenpeace на російській території в Арктиці привернуло увагу громадськості світу. Арктика розділена на полярні сектори, а її територія належить п'яти державам. Втім, схоже, що Росія єдина держава, яка вимагає отримання спеціального дозволу, щоб потрапити на свої арктичні території. Наталія Леонова знає більше.
Забратися на нафтовидобувну платформу за умови арктичного холоду грінпісівцям було нелегко. А там на активістів вже чекав зовсім негостинний прийом з боку російських правоохоронців, які здійснили кілька попереджувальних пострілів. Відтак 30 осіб було арештовано. Тепер вони перебуватимуть 2 місяці у слідчому ізоляторі в Мурманську. В бухті цього ж міста утримується їх судно «Арктик Санрайз». Адвокат активістів Антон Бенеславський каже, що минулого року жодних звинувачень за сходження на платформу та встановку протестного плакату проти Грінпісу висунуто не було.
Минулого року активісти потрапили на бурову установку та на судно. Тоді охоронці ніяк навіть не відреагували на дії активістів, а сьогодні їх звинувачують у піратстві.
Очевидно, Росія показує таким чином свої м'язи. У вересні до Новосибірських островів на чолі з атомним крейсером прибула морська флотилія. Відтак там була відкрита військово-морська база, яка до того залишалась зачиненою 20 років. Одне з її завдань – перевірка суден, які проходять у цих водах. Минулого літа вперше в арктичні води зайшов китайський льодохід «Snow Dragon». Цього року він дістався берегів Росії. Минулого травня Арктична рада на зустрічах у Швеції надала Китаю статус спостерігача. Ці зустрічі також супроводжувались протестами з боку Грінпіс, який закликає заборонити буріння та видобуток вугілля в Арктиці, посилаючись на її уразливість. Нещодавно на Арктичному форумі у Салехарді президент Росії Путін розкритикував дії Грінпісу.
Вони, звичайно, не пірати, але спробували потрапити на платформу. Вони порушили міжнародне право і підійшли на небезпечну відстань.
Після виступу Путіна представниця географічного товариства Росії Віра Орлова заявила, що їх дозволи на відвідування російської частини Арктики вигасли.
Эта процедура абсолютно.
Це абсолютно рядова процедура. Ми також отримали дозвіл на перебування в Салехарді на ті дні, коли проходила конференція.
Втім, жодна інша країна, окрім Росії, не регулює режим перебування на своїй території в Арктиці. Наталія Леонова, Голос Америки.